Я знаю, що ти мені зраджуєш. І як давно ти про це знаєш? Запитав хлопець. Дівчина, яка хотіла просто розіграти свого хлопця, здивувалась. Невже він справді зраджує їй? Неля розглядала за вікном сірі будні і гілки дерев, що ліниво гойдалися на вітрі. Недільний ранок, а вона замкнена в чотирьох стінах крихітної квартирки. Замість прогулянки з коханою людиною по парку, щебетання птахів та смачного морозива, нудьга та цокання настінного годинника. Погляд упав на Єгора, що безтурботно розвалився на дивані. Замість ніжних слів та дбайливих обіймів його поглинув світ коротких безглуздих відео у тіктоці. Нелю накрила хвиля роздратування. Ну що за життя? Вирвалося у неї. Невже не можна відірватися від телефону хоча б на день? Єгор ліниво підняв повіки, не відриваючись від телефону. Та годі тобі, Неля, дай відпочити. Неля підвела брови. Це називається відпочинком? Просиджувати штани перед екраном і тупо дивитися на чужі дурниці. Не бурчи, сказав Єгор, я просто розслабляюсь. Неля з досадою відсунулася від вікна. В очах горіло бажання розбудити Єгора від цього заціпеніння, витягти його з віртуального світу у реальне життя. А як же я? З глузуванням запитала Неля. Хіба моя присутність не розслабляє тебе? Звісно, розслабляє, промимрив Єгор, не відриваючись від телефону. Але іноді хочеться просто побути на самоті. Неля закусила губу. Гаразд, різко кинула вона, як хочеш. Вона підвелася зі стільця і попрямувала на кухню. У голові визрів зухвалий план. Повернувшись за кілька хвилин, Неля з загадковою усмішкою подивилася на Єгора. Я все знаю, сказала вона тихо, але твердо, намагаючись надати голосу якомога більше впевненості. Єгор відірвався від телефону і здивовано подивився на неї. Що ти знаєш? Спитав він. Я знаю, що ти зраджуєш мені. Неля ледве стримувала сміх, але обличчя Єгора миттєво зблідло. Посмішка з губ Нелі зникла, змінившись тривогою. Про що ти говориш? Пробурмотів він. Не прикидайся дурником, пирхнула Нелі. Я все знаю. Настала довга пауза. Єгор мовчав, гарячково збираючись із думками. Нелі з хвилюванням спостерігала за ним. І давно ти знаєш? Спитав нарешті Єгор. Уже тиждень як, збрехала Неля, відчуваючи, як жарт поступово виходить з-під контролю. Єгор закрив обличчя руками, як дитина. Він важко зітхнув. Пробач мені, Неля, сказав він. Я не думав, що ти коли-небудь про це дізнаєшся. Це була помилка. Неля здивувалася. Жарт, задуманий як невинний розіграш, обернувся гіркою правдою.
І як давно це відбувається? Спитала вона, намагаючись зробити так, щоб голос не тремтів. Єгор розповів їй всю історію, не приховуючи ні деталей, ні докорів сумління, що терзають його. Неля слухала, охоплена цілим спектром емоцій, від шоку та образи до жалю та розчарування. Коли Єгор закінчив, у кімнаті знову запанувала тиша. Я не знаю, що сказати, нарешті промовила Неля. Мені потрібний час, щоб усе це осмислити. Я розумію, кивнув Єгор. Вибач мені, Неля, я припустився жахливої помилки. Неля не стала нічого відповідати. Вона розвернулася і пішла, залишивши Єгора одного в розгубленості та жалю. Вечір того дня Неля провела у сльозах та роздумах. Жарт, затіяний з нудьги, перевернув її життя з ніг на голову. Вона не могла повірити, що Єгор, людина, з якою вона ділила мрії та надії, виявилася здатною на зраду. У глибині душі Неля розуміла, що дасть йому шанс, якщо він щиро покаявся, але в той же час вона усвідомлювала, що довіру, розбиту один раз, відновити буде дуже складно. Сонце вже ховалося за обрій, коли Неля прийняла рішення, вона не повернеться до Єгора. Ця історія поставила крапку у їхніх стосунках раз і назавжди. Ось так її невинний жарт обернувся гіркою правдою.